Всім привіт, я Настя. І сьогодні у нас подарунки. Подарунки на сьогодні. І оці от подарунки два. Оцих. Вони вийдуть завтра. В секретках. А сьогодні у нас трішечки інші подарунки. От де вони? Щоб їх знайти. А от, оцих три. Тут зібрані всі, що в нас були. Що в нас були, які ми загубили і так далі. Я їх було погубила теж. І от. Дивіться. В одній коробочці тут того 5 таких коробочок. О, ні. Да, 5. Та пропала. Нормально. Так, подивимося ми їх пізніше. А зараз ми будемо брати їх. Ну, ви поняли. Я зняла серіал. Він коротенький, но хоча б якийсь. Як я казала, що в мене ще є багато ідей. Там я стала нянею. Стала нянею. О, що мені прийшло, Аня. Я стала нянею на 24 часа. Я зустріла любов. Любов на березі моря. Це я сказала вам дві ідеї. Що в мене було? Скоро я буду теж серіал знімати. Я щось думала, що ви виберете Гачу Лайф. Но ви вибрали цей. О, тут 4 коробки. Но ви вибрали серіали. Зараз вже 12 годин. Будемо дивитися цей. Йдемо сюди. Будемо дивитися подарунки. Сьогодні будемо дивитися подарунки з мамою. Вот, оця мама. Бо вона трішечки не дуже. У нас сьогодні 14 коробок. Почнемо з цієї. У нас тут отакі шкарпетки, ожерелля, кофтина, туфельки і шорти. О, коробку забрала. Дякую. У нас мінус коробка. Отакий у нас костюм. Я його щось не бачила у нас. Його. Цікаво, чому? Ну, добре. Питання будемо задавати колись. Так, я не можу взяти, Аня все взяла. Це от ожерелля, воно мені дуже не сподобається. А я сама зробила.
Так, наступна коробочка та у нас вот. Які красиві коробочки ці от. Я пам'ятаю цей вроді. Ні, ні, я не пам'ятаю. Так, от, так, наряди будемо сюди поки що складувати, мені їх ще потрібно. Мені їх ще потрібно, я так скажу. От така сумка і такі от кросівки. Дуже красивий, дуже гарний цей наряд. Дуже мені він подобається. Ой, на що я сумку зняла? Ой, мало це зняти. Ай, це... Маю це ожерелля зняти. Маю не то, що треба. От такий у нас цей наряд. Мені дуже він подобається. Які гарні наряди тут. Оці з квіточками. От такі з окулярами, очки, шкарпетки такі, капці, капчики, така футболочка, футболочка, штани і... Ой, ой-ой-ой, кофта. Я кофту не годну тягнути. Я вже налякалась, думала. Я буду ці от наряди складати в коробки. Бо якось коробки вони ж пропадають, а мені їх треба. Не знаю наш, що нам їх мені треба. Вот, от такий другий наряд. Третій наряд. Він мені не дуже подобається. Він теж дуже гарний. Ну я не знаю, який наступний цей вибрати ідею для серіалу. То напишіть число від 1 до... Хай буде 10. Від 1 до 10. Яке цей випаде, який серіал випаде, такий і буду знімати. Я багато там ідей зняла, я так скажу. <laughs> Ну, придумала. Я так скажу. Ви б бачили, скільки їх. Я й можу показати, но ви будете знати, які ідеї взяла, придумала. Так? Ну, побачите в інших серіалах. Напишіть число від 1 до 10. Ось такий у нас наступний костюмчик. І ми перейшли до інших коробок. Ось такі з зайцем. Зайцем. <laughs> От таке щось непонятне у нас. Що це? А, це на голову. Що це? А, <laughs> ой, то вуха. То вуха. Ой, я вуха не впізнала. Нормально. От такі штани. Ну, ви поняли.
А такий у нас костюмчик. Він гарний, мені подобається. Зараз їх шкарпетки зніму. Ой, це що? От такий у нас наряд. Тут во, він гарний. Дуже. Наступний наряд у нас тут во. Так, от такий у нас бантики. Бантики. Це що? Це у нас крило. Нормально. Ось така у нас ще юбка. І носки. Шкарпетки. Ну, наряд специфічний, я так скажу. Він нормальний, гарний, але специфічний. Так, наступний наряд у нас тут во. От. От такий у нас, оцей прикольний. Я не зняла цей. Так, зараз я крила зніму. Де крила? Крила вот. Вот ці крила зніму. Ну, цей наряд мені прям подобається. Так, зараз я шкарпетки не зняла. От такий наряд мені подобається. Він гарний, кольоровий. Так, далі у нас такі капчики, шкарпетки. Плаття! Серйозно? Нам плаття дали. Нам плаття підсунули. Класно. Нам плаття підсунули. Добре. Оцей наряд, він прям рожевий, він прям гарний. Він мені подобається. Не знаю чому, але він гарний. Далі у нас такий, я вже бачу по вухам, що він такий мімімішний має бути. Або він прикольний. Я оці наряди щось їх не бачила ніде. Я була по всіх локаціях колись, але їх ніде не бачила. Вообще ніде. Вау! Ідеальний наряд. Так, оці вот браслети треба зняти. Ой, я случайно, вибачайте. Я випадково. <laughs> Ось такий прикольний у нас наряд. То зараз. Я ж шкарпетки забуваю зняти. От такий прикольний наряд. Я кажу, що для школьниці. Наступний у нас інші коробки. Такий рок у нас як. То у нас як рок. Я ж кажу рок. Рок. Рок.
Ой. От такий у нас специфічно. Ні, я не хочу, щоб пропадали ці коробочки. Вони прикольні. Ой. Вони класні. А такий у нас наступний наряд. <laughs> Такий червоний. Гарний. В цій коробочці в нас рожеве. Я забула цей. Ой. Я забула коробку взяти. Нічого страшного, тут у нас є. Оця коробка підійде. В неї положимо, а що? Нічого тут такого нема. Потім інші коробки перероблю. Та й все. От такий у нас наряд. Рожевий, гарний. А такі у нас кульчики нові. Інші кульчики. Я таких нарядів ніколи в житті не бачила. От ніколи не бачила. Моя сестра, яка вже давно грає, ви чули її. <laughs> Вона перепутала ще слово. Вона сказала всім привіт. Вона сказала привіт. Вона сказала, що вона Настя. Вона не Настя, вона Саша. Ой, оцей наряд, він такий фіолетовий, такий гарний. Дуже гарний цей наряд. Далі у нас такий чорно-синьо-рожевий. Ось такий у нас наряд. Як рожевий оцей, як оцей рожевий був. Так, я вже кульчики знову забула зняти. Та, ай, кульчики. Кульчики тут вроді були. Все. От такий у нас наряд, він дуже гарний, мені він <laughs> найбільше подобається. Ні, мені оцей от найбільше подобається. Він з кульчиками. Оцей теж гарний. О, тут во мало речей вже. Вже бачу, мало речей. Дуже мало. Отакий у нас нарядик. З трьох речей зв'язаний. Нормально. А такий у нас наряд з трьох речей. Нормальний. Так, що у нас тут? Я тільки шкарпетки, кросівки оці і оцей комбінезон. І все. То такий у нас. Це відео вийшло всього на 12 хвилин. Ну, мені дуже подобається це ці всі наряди. Всі дуже гарні. То всім пока-пока. Всім пока-пока. Скоро вийде серіал. Завтра, післязавтра, якось так. Всім пока-пока. Цієї неділі точно.